Вітаю, друзі! Чи повинні люди, які боронять нашу вітчизну, заслуговувати принаймні на повагу? Думаю, що так. Крихітна дівчина Оксана Рубаняк, яка, поклавши своє здоров'я при захисті вітчизни, знайшла ще в собі сил видати збірки поезії на тему пережитого на війні та подати її з боєм на здобуття обласної премії імені Василя Стефаника. Хочу зазначити, що не з першого разу. Відверто кажучи, ніколи не зосереджувався на подібному. Однак до мене звернулись по допомогу. Хоча б бути присутнім на відкритих засіданнях і на власні очі побачити те, що відбувається. Здавалось би, а що там може такого надзвичайного відбутися у колі поетів та письменників краю? Відбувши два засідання журі у якості спостерігача та представника засобів масової інформації, я не те, що не отримав задоволення, а навпаки, відчув якусь відразу. Звісно, у кожного свої погляди і вподобання на поезії та прозу. Але я не сподівався в таких колах побачити стільки бруду та надмірності. А цього, як на мене, було аж через край. Не розумію, як людина, яка вважає себе митцем, може вилити стільки всього в сторону дівчини, яка майже рік стояла на захисті вітчизни, в тому числі і на спокої його ж персони.
Що стосується Оксани Рубаняк, дівчинка героїчна, то навіть слів нема, розумієте, тим більше поранена, тяжко поранена. Я знаю, як її солдати люблять. Але це не вірші. Я мушу казати як філолог, розумієте, а не як чоловік, який сумнівається в чиємусь патріотизмі. Вона, по-перше, є дебютант. Її віршів ніхто у періодиці не бачив. Вона видала дві книжки. Я не кажу, що це погано, я кажу, як є. І тому ці речі треба, вона, звичайно, вона прорветься десь. Давайте медаль дамо їй, розумієте. А при чому тоді книжка? Тому визначимось. Але якщо ви вважаєте, що я говорю крамолу, то я вийду з цієї комісії і скажу, тут дають авторам, а не книжкам. Розумієте, тут хто більший патріот, тому книжку, тому дають премію.
У мене питання: а чи може та має моральне право людина критикувати поезію жахіть війни, яку поет пережив, безпосередньо перебуваючи в окопах та бліндажах? Вірші Оксани Рубаняк я переглянув вперше. Багато яких не зрозумів, але ніяким чином не засуджую. Деякі вірші просто розірвали мене на шматки. Я там був.
І відчув всю біль того, що намагалась передати Оксана. Не задобрити пам'ять втрат людських, не підкупити спомини про лютий, не повернути світ до спокою. Це відчуття давно забуте. Війна збудила із глибокого сну. З полону вирвались страхіття, зайшли в буденність радісно, сміючись, злісно в лихоліття. Ця молода дівчина, повернувшись на реабілітацію з фронту, зіткнулась із великою стіною нерозуміння, адже, як виявляється, її вірші чомусь не вписуються у розуміння та стандарти митців, які цього разу одягли мантії суддів. Мені дуже прикро, що ціла збірка Оксани Рубаняк зовсім не схвилювала цих людей і якось по-буденному, шляхом таємного голосування, перемогу отримала поезія Власти Власенко. Не кажу, що перемога Власти Власенко не заслужена. Я веду тільки до того, що чомусь саме збірка Оксани Рубаняк стала каменем спотикання для членів комісії. І це дуже прикро. Переможців обласної премії Стефаника вже багато років поспіль, як сказав десятиліть, переважно визначають одні і ті ж митці, які чомусь вперто не бажають звернути увагу на нові віяння часу. Вони визначили, що просто потрібно створити нову премію і туди включити збірки поезій на військову тематику. Вам це нічого не нагадує? А можливо, просто потрібно влити трохи свіжої крові молодих митців, і нехай саме вони вирішують, хто достойний. Оксана Рубаняк пережила жахіття війни, проходить реабілітацію, і я впевнений, що достойно переживе суддівський вердикт. І, незважаючи ні на що, продовжить творити. До зустрічі в наших наступних сюжетах.